Зараз із нами на зв'язку Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. А, пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. А, пане Андрію, чи читали ви ось цю, власне, заяву з цього листа, який міський голова написав до країн Європи? Що ви про це думаєте і чим в цілому ось такий лист може обернутися для України?
А ви знаєте, да, дійсно читав. Спочатку я читав його в неофіційному перекладі, потім дуже сильно здивувався. Думаю, мабуть, переклад якийсь недолугий. Взяв, почитав його в оригіналі англійською мовою і потім, знаєте, засумував дуже сильно, бо, як каже президент, що у нас зараз одна партія, всі ми українці, але отакі маніпулятивні абсолютно заяви, недолуго створені листи, причому в таку серйозну інституцію, як Конгрес місцевих і регіональних влад Парламентської асамблеї Ради Європи, ну, як на мене, вон, цей лист взагалі загрожував поставити нам такий досить суттєвий високий шлагбаум на шляху переговорів про членство у Європейському Союзі до о, тому курсу, до якого ми всі прагнемо, за що ми боремося зараз з цією російською навалою, про те, що записано у нас в Конституції. Ну, абсолютно маніпулятивний і відверто неякісний лист. Дякую.
Угу. Пане Андрію, а ну, якось можна вплинути на міську голову? Бо він так дійде, там наступний лист буде, я не знаю, папі Римському, Джозефу Байдену, про те, що, власне, на його думку, відбувається в Україні не так. Якось може депутатський корпус вплинути на мера міста чи ні?
Ви знаєте, ну, як на мене, то всі мають займатися тією справою, яку тебе делегували люди. Ну, наприклад, мер міста має е, піклуватися про метрополітен, наприклад, шість станцій якого закрито, піклуватися про комунальне господарство. У нас щодня в Києві нові фонтани на дорогах відкриваються, піклуватися взагалі про транспортну інфраструктуру. Чому мер міста не піклується про це, а намагається займатися якоюсь високою політикою, для якої є спеціально навчені люди, дипломати, народні депутати. Це їх обов'язок і їх сфера відповідальності. А я думаю, що ми будемо, скажімо так, звертатися і до Віталія Володимировича, і до партії «Удар», щоб вони займалися своєю прямою діяльністю і забезпечили комфортне і безпечне, найголовніше, середовище в місті Києві.
Угу. Зрозуміло. Добре, пане Андрію, тоді будемо сподіватися, що вас почують, почує мер столиці і якось все ж таки адекватніше буде реагувати. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.